Розділ другий. Слово, що прийшло у видінні Ісаї, синові Амоса, про Юду та Єрусалим. В останні дні станеться так, що гора Господнього дому стоятиме твердо на чолі інших гір і підніметься над пагорбами, потягнуться до неї всі народи. Прийдуть численні народи і скажуть: ходіть, зійдемо на Господню гору додому Бога Якова, а він покаже нам свої дороги, і ми ходитимемо його стежками. Адже з Сіону вийде закон, і слово Господнє з Єрусалима. Він судитиме народи і буде розсуджувати численні племена. Вони перекують свої мечі на плуги, а списи свої на серпи. Більше не підніматиме народ проти народу меча і не вчитимуться більше воювати. Доме Якова, ходіть і будемо жити в Господньому світлі, адже нині ти відкинув свій народ, дім Якова, через те, що вони багато чого перейняли зі сходу, займаються чаклунством, як филистимці, і братаються з чужими дітьми. Бо його країна наповнилася сріблом і золотом, немає міри його скарбам. Його земля також наповнилася кіньми і немає лічби його колісницям. Разом з тим його земля сповнилася гидотами, вони поклоняються ділу своїх рук, тому що зробили власні пальці. Ось так похилилась людина, впав низько чоловік, і ти їм цього не простиш. Тому ввійди у скелю і сховайся в землю зі страху перед Господом і від слави Його могутності. Поникнуть горді погляди людини, буде принижена людська зарозумілість, і лише один Господь у той день буде піднесений. Адже день Господа Саваота торкнеться усього гордого та зарозумілого, кожного самозвеличуваного і того, хто високо підноситься, аби їх упокорити. Всіх високих і тих, що виділяються, кедрів Лівану та всіх дубів башанських, всіх високих гір і всіх піднесених пагорбів, кожної високої вежі й кожного високого муру, всіх кораблів Таршішу і всіх принадних прикрас кораблів. І впокорена буде гординя людини, принизиться велич людей, один лише Господь буде найвищий у той день, а ідоли взагалі щезнуть. Ховатимуться люди в скелястих печерах та криївках землі від страху перед Господом і від слави Його величності, коли Він підійметься, щоб потрясти землю. Того дня люди повикидають кротам і кажанам своїх срібних гидких ідолів та своїх ідолів золотих, яких собі зробили, щоб їм поклонятися, аби сховатися в скельних печерах та в гірських ущелинах від страху перед Господом і від слави Його величності, коли Він встане, щоб покарати землю. Перестаньте надіятись на людину, дихання якої в її ніздрах, бо що вона значить?